Після кількох років плідної роботи Маша Собко нарешті обзавелася альбомом. Назву для платівки співачка обрала символічну «Я тебя люблю». Саме так називається її перший хіт.
Для меня это какой-то переход, другое осмысление, другое понимание. И подведение итогов, все-таки первый альбом, для меня это было очень важно, это как первый шаг.
Презентація дебютника теж стала для Маші знаковою подією. Виконавиця вперше заспівала в супроводі живого бенду.
Цель была совершенно иная, была порадовать поклонников, все-таки для себя даже подвести итог. И все-таки приятно держать эту коробочку, да, и осознавать, что да, мы вот над этим трудились, это как видеть плоды своего творчества.
Збірка «Я тебя люблю» налічує 11 треків російською та українською мовами. Також диск, що вже з'явився в продажу, містить караоке-версії двох хітів і всі відеороботи Маші Собко.